Автомобілі на комісійному майданчику Черкаського авторинка. Сценік, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять одна тисяча, сім тисяч сімсот. Astra K, автомат, десять п'ятсот, сімнадцятий рік, сто сімдесят три тисячі. один і шість дизель. Dodge Challenger три і шість, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять і п'ять. Honda Pilot, сімнадцятий рік, сорок сім пробігу. Повноприводний, три і п'ять, двадцять дві тисячі доларів. Це п'ять Aircross, офіційна, два літра дизель, сто вісімдесят кінських сил, дев'ятнадцятий рік, гарна комплектація, двадцять чотириста. Ягуар двадцять шість п'ятсот, вісімнадцятий рік, дизель двохлітровий, пробігу сто двадцять дві тисячі. Honda Pilot вісім тисяч, восьмий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, три і п'ять бензин. Найдешевша ціна в Україні наразі за Pilot цього покоління. Рог також гарна ціна. двадцять тисяч п'ятсот, двадцять перший рік, сімдесят тисяч пробігу. два і п'ять стандартний бензин. Opel Insignia дев'ять шістсот, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Duster з Німеччини один і шість, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, десятий рік, вісім тисяч двісті п'ятдесят. Ford Kuga офіційний, два літри дизель, одинадцять тисяч, рік дванадцятий, повний привід, зроблений автомат, повністю замінений. Меган четвертий, дванадцять тисяч доларів, один і п'ять дизель, вісімнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу. Лів двадцять перший рік, тридцять пробігу, шістдесятка батарея, машина ціла, шістнадцять п'ятсот.
Kia Sorento три і три двигун, дуже гарна ціна. дев'ятнадцятий рік, сімнадцять тисяч. Максимальна комплектація, семимісна, повнопривідна, шкіра, панорама і так далі. А третє офіційно, вісімнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, пробігу п'ятдесят шість тисяч. Двохлітровий дизель. Chevrolet Cruze, п'ятнадцятий рік, один і вісім, бензин, автомат, сім дев'ятсот. Golf Plus, восьмий рік, сто сімдесят вісім пробігу, один і чотири T S I, вісім і п'ять. Кашкай один і п'ять дизель, дві тисячі десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, дев'ять двісті. Зафіра, тринадцятий рік, дванадцять тисяч сто дев'яносто один пробігу, два літра дизель. Мерседес С-клас, дванадцятий рік, одинадцять тисяч вартість, сто сімдесят сім пробігу, один і вісім бензин. Туарег три нуль, дизель, тринадцятий рік, двісті вісімдесят три пробігу, шістнадцять тисяч доларів США.